Вітаю, до вашої уваги свіжий випуск військової інформаційно-аналітичної програми, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
Яким буде дві тисячі п'ятнадцятий фінансовий рік для наших Збройних сил? Хто з іноземців допомагав українській армії останнім часом? Яке поповнення чекає на військовий флот США до дві тисячі сорок четвертого року? Та чому Ісламська держава вже тероризує Австралію?
Спочатку я ознайомлю вас з українськими військовими новинами. Днями Збройні сили України отримали вантаж зимової форми одягу та медикаментів від Великої Британії. Нагадаю, протягом дві тисячі чотирнадцятого року міжнародну гуманітарну допомогу українській армії надали Сполучені Штати, Канада, Швейцарія, Норвегія, Данія, Нідерланди, Франція, Іспанія, Польща, Литва, Латвія, Словаччина. З Житомирщини до складу українського миротворчого контингенту в Косово відбули сорок військових інженерів, які до того були у АТО. На Балканах вони забезпечуватимуть пересування сил КФОР, проводитимуть інженерну розвідку та виявлятимуть вибухонебезпечні предмети. Українські розробники більше не проводять технічного обслуговування російської ракети ер ес двадцять ве «Воєвода» або «Сатана». Відтепер цим займатиметься російський державний ракетний центр імені Макеєва, який продовжить експлуатацію ракети до дві тисячі двадцять другого року. В ОБСЄ заявили, що спеціальна моніторингова місія в Україні через недостатність спостерігачів та бронетранспорту обмежена у контролі кордону з Росією. Наразі у складі місії триста тридцять вісім осіб та чотири безпілотники. У січні кількість спостерігачів мають збільшити до п'ятисот. На Дніпропетровщині перевірили на міцність довготривалу оборонну точку, яку для бійців АТО розробив Запорізький домобудівний комбінат. Її можна збирати та розбирати за дві години. Після деяких допрацювань сорок дотів зимового зразка поїдуть на Донбас. Черкаський автозавод презентував багатофункціональний легкий бронеавтомобіль «Барс» з колісною формулою чотири на чотири, можливістю встановлення різних модулів і бронею, яка витримує кулі калібру п'ять сорок п'ять та сім шістдесят два міліметри. Таких машин планують будувати п'ятдесят щомісяця. Кінець року – час ухвалення бюджетів на рік наступний. Сенат Конгресу США погодився із військовим кошторисом у п'ятсот сімдесят сім мільярдів доларів. У проєкті оборонного бюджету Росії дві тисячі п'ятнадцять фігурує вісімдесят один мільярд доларів, що на третину більше, ніж цьогорічні витрати на її армію. Враховуючи ситуацію із фінансуванням Збройних сил в цілому та, зокрема, стан справ на Донбасі, і Міністерство оборони України сподівається на значне збільшення видатків на армію.
Новий уряд планує скасувати позаблоковий статус держави та прямувати до НАТО. Тому фінансування оборонного та правоохоронного сектору наступного року має становити небачені досі п'ять відсотків від В В П.
Нагадаю, в поточному році з резервного фонду уряду виділено додатково на фінансування заходів з національної безпеки і оборони дев'ятнадцять мільярдів гривень. Побудована з нуля Національна гвардія, куплено більше півтора тисячі одиниць техніки, грошове забезпечення для військовослужбовців в зоні антитерористичної операції збільшено вдвічі.
Наступного року армія планує отримати на продовольче та речове забезпечення, а також пально-мастильні матеріали понад шість з половиною мільярдів. Міністр оборони генерал-полковник Степан Полторак вважає, що окрім достойного забезпечення та змін всередині силових відомств, необхідно розробити спільні підходи до їх координації та оснащення.
Бюджет минулого року складав п'ятнадцять мільярдів і плюс одинадцять мільярдів з резервного фонду. Гарантована, гарантований бюджет на наступний рік складає п'ятдесят мільярдів. Те, що пропонує Міністерство оборони.
Військовий експерт Валентин Бадрак наголошує, що наступні п'ять-сім років оборонний бюджет має залишатися на такому ж рівні з урахуванням інфляції.
Я вважаю, що це пропозиція, яка відповідає часу, хоча вона здається такою завеликою, начебто, але це потреба часу сьогодні зробити оборонний сектор і армію як центральну структуру оборонного сектору зробити державним пріоритетом.
Вже до кінця цього року буде створено нову структуру оборонного відомства та Генерального штабу, а весь особовий склад пройде переатестацію. Лише на реформування військ у проект бюджету закладено сімдесят три мільйони гривень. У порівнянні з минулим роком армія збільшиться вдвічі і становитиме двісті п'ятдесят тисяч осіб. Це враховуючи сорок тисяч строковиків, призваних у дві тисячі п'ятнадцятому. Нині у Збройних силах двісті тридцять три тисячі. Решту наберуть за півтора-два місяці мобілізації, яка почалась цього тижня.
Нам не обійтись без декілька етапів нової мобілізації. Таким чином, ми не тільки обновимо склад наших Збройних сил, але і отримуємо за рахунок звільнених військовослужбовців потужний стотисячний резерв наших Збройних сил.
Виходячи із загроз на сході, півдні та на кордоні з Придністров'ям, будуть передислоковані деякі з'єднання та підрозділи. Вже створюються нові військові частини, сили спеціальних операцій та додаткові оперативні командування. Спеціальні війська отримають фінансування у розмірі семисот сімдесяти трьох мільйонів гривень. Загалом на підготовку військ, навчання курсантів та офіцерів мають виділити майже два мільярди. Заходи міжнародного військового співробітництва в Україні та шість миротворчих контингентів за кордоном обійдуться державі у шістсот дев'яносто мільйонів гривень.
Згідно плану на п'ятнадцятий-сімнадцятий роки на переозброєння та оновлення військової техніки заплановано виділити понад сорок мільярдів гривень.
Створити таку надзвичайну потужність, яка буде Відштовхувати ідеологів війни в Кремлі. Для цього нам потрібно десь починаючи з шістнадцятого року постійно витрачати на переозброєння щонайменше сімсот мільйонів доларів.
Лише на відновлення боєздатності наявної техніки наступного року планується витратити чотири і чотири мільярди гривень. Сума на модернізацію та закупівлю нового озброєння та військової техніки вдвічі більша.
Модернізація чотириста один мільйон, закупівлю сім мільярдів чотириста п'ятдесят сім мільйонів. Із них вітчизняним О П К передбачена поставка нових, нового озброєння на суму п'ять мільярдів сімсот шістнадцять мільйонів, за імпортом один мільярд сімсот сорок мільйонів.
На забезпечення засобами зв'язку Збройних сил України планується майже два мільярди гривень. Їх інтегрують до єдиної системи автоматизованого управління, на яку витратять сто п'ятдесят мільйонів. Навіть науково-дослідні проекти мають отримати небачені досі сто шістдесят сім мільйонів гривень. Про військово-морський флот теж не забули. вісімсот шість мільйонів піде на будівництво кораблів та катерів. В уряді заявляють, що необхідно змінити систему управління державного концерну «Укроборонпром» та внести зміни до закону про державне оборонне замовлення. Також важливо активно розвивати військово-технічне співробітництво, але попри таку увагу до зброї, людина – головна цінність держави.
Створена Державна служба ветеранів та учасників АТО. Програма реабілітації і соціальної інтеграції наших хлопців, які воювали і воюють за незалежність і свободу України, це є ключовим пріоритетом уряду. Програма, і не просто програма, а забезпечення українських військовослужбовців.
На санаторне забезпечення військових планується сто п'ятдесят мільйонів гривень, але найбільшого фінансування потребують головні соціальні статті – грошові виплати та житло. Тому дві тисячі п'ятнадцятого року на це планують витратити значні суми.
На грошове забезпечення п'ятнадцять мільярдів, заробітна платня два мільярди вісімсот дев'яносто сім, одноразова допомога на, по інвалідності чотириста двадцять три мільйона, будівництво житла півтора мільярда.
Можна подивитися на те, які оборонні бюджети мають потужні держави, які почуваються в безпеці. Наприклад, бюджети на потреби оборони Франції або Німеччини. Ці бюджети сягають до, майже до тридцяти мільярдів євро. Це величезні суми.
Продиктований агресією Росії проект військового кошторису став дійсно революційним і дає надію на краще. Реальні ж цифри будуть відомими до двадцять шостого грудня, коли його затвердить Верховна Рада та підпише президент України Петро Порошенко. Поки терористи більш-менш заспокоїлись на Донбасі, у світі навпаки активізувались.
Вранці п'ятнадцятого грудня терорист Мен Харон Моніс, який заявляв про свій зв'язок з Ісламською державою, захопив заручників у одному з кафе Сіднея. Після сімнадцяти годин переговорів відбувся штурм, під час якого дві людини загинуло, а п'ять дістали поранення. Тим часом у одній із західних провінцій Іраку бойовики угруповання «Ісламська держава» вбили сто п'ятдесят жінок, а Курдський комітет самооборони заявив про знищення у тримісячних боях за місто Кобані майже трьох тисяч ісламістів. Військово-польовий суд у Нігерії засудив до страти п'ятдесят чотири військовослужбовці, які відмовились воювати з бойовиками ісламістського руху Боко Харам. Місцеві ЗМІ повідомляють, що головна причина відмов – недостатня кількість спорядження. Американський конгрес затвердив план щодо будівництва військових кораблів та суден до дві тисячі сорок четвертого року. У ньому йдеться, що військово-морські сили США отримають п'ять авіаносців, сорок вісім субмарин, шістдесят п'ять есмінців, двадцять один десантний корабель та сорок шість суден спорядження. Міністерство оборони Ізраїлю повідомило про успішні випробування модернізованої протиракети «Стріла-три». Їй вдалося перетнути позаатмосферний простір у космосі за заданою траєкторією. «Стріла-три» – один із сегментів протиракетного щита цієї держави. Днями було представлено робота-рибу Silent Nemo для ведення розвідки та огляду кораблів військово-морських сил США. Він має довжину півтора метра, важить сорок п'ять кілограмів, може рухатись зі швидкістю до сімдесяти п'яти кілометрів за годину та занурюватись на глибину до дев'яноста метрів. Цим я завершую випуск. Гарного вам настрою та тільки позитивних новин. Побачимось!